Коли ніжки біленькі, ще засмага не пристала, є вихід. Зараз розкажу. Покажу вам б'юті хак. Беремо охолоджуючий гель, CC крем темнішого відтінку. Це все на ручці змішуємо і наношу на ніжки. Те, що було біленьке, стало гарненького кольору, більш загорівшого. Став лайк, якщо забираєш собі в копілочку. Охолоджуючий гель після загару, він настільки легенький, ніжний, настільки зволожує і живить шкіру. А ще додаємо CC крем темнішого відтінку і б'юті хак. Ваші ніжки і ручки стають трішки засмаглішими і не такими блідими. Використовуй.